Вони та їхні рідні пройшли найстрашніші епізоди антитерористичної операції – Іловайський та Дебальцевський котли. Тож нині, як ніхто, потребують відпочинку і реабілітації. Це вдови, дружини і самі бійці батальйону «Кривбас» з Кривого Рогу, які приїхали оздоровитися на Буковель.
Це дуже-дуже відволікає від тих всіх, скажімо так, ну, проблеми вони нікуди не дінуться, але оздоровитись, набратися сил тим же сім'ям безвісті зниклих хлопців, щоб вони не втрачали надію, що їх сини живі і так далі. Це дуже-дуже воно якби допомагає.
Дехто з них в Карпатських горах вперше. Тут вони гуляють, займаються спортом і проходять оздоровчі процедури.
Зараз от 4 сеанси ми пройшли, і дійсно я кажу, я перший раз я можу ногу підняти, там поміж пальцями почухати, це без проблем.
Дуже чисте повітря, дуже красиво, дуже багато вражень. Тим паче, як у нас в Кривому Розі повітря дуже брудне, а тут віддихаєш і тілом, і душою дуже, дуже гарно.
Ветерани війни кажуть, для них така релаксація неабияк важлива, адже половина з виживших бійців Кривбасу отримали поранення. Бійці приїхали на Буковель за запрошенням народного депутата Олександра Шевченка, адже держава подібні програми реабілітації організовує неохоче.
Держава, знаєте, як у нас не сильно опікується цим. Слава Богу, що є такі люди, як Олександр Шевченко, Микола Колесник, Євген Терехов, політичне об'єднання «Укроп», які організували цей відпочинок для родин, як самих бійців, родин загиблих.
Ми намагаємося через відповідальних людей в різних регіонах України створити такі передумови, щоб сім'ї не відчували себе такими, що за них ніхто не піклується. Ми хотіли би, щоб от в цілому в країні весь бізнес, всі люди, які є відповідальними соціально, допомагали людям, які потребують нашої допомоги спільної.
Бійці Кривбасу та їхні рідні сподіваються, що приїдуть сюди і взимку, аби ще раз відпочити та побачити засніжені гори на власні очі. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал 402.